А ви чули про Гномівку? Якщо ні, то ви багато чого втратили. Гномівка – це маленьке село, де живуть гномівці та зайці. Всі дуже працелюбні та добрі, а ще вони прагнуть розвитку. Зараз вони розвивають зелений туризм і дбайливе ставлення до навколишнього середовища, а ще вирощують білі гриби, моркву та квіти, а також розводять метеликів. Найбагатша людина Гномівки – пан Анатолій, фермер, який спеціалізується на вирощуванні грибів та виготовленні продукції з них. Він дуже багато вклав у розвиток рідного села та є однією з найавторитетніших особистостей Гномівки. Вирощуванням квітів в Гномівці займаються пані Іра та пан Женя, почесні квіткарі села. Їхні врожаї йдуть як на продаж туристам та експорт, так і на власні потреби Гномівки. А от вирощуванням моркви в Гномівці займаються зайці. Керує ними пан Сашко, який і навчив зайців морквоведенню. Тепер гномівська морква вважається однією з найбільших, найсоковитіших та найсолодших в світі. А зайці постійно вдосконалюють свої і без того неперевершені знання про моркву та збільшують врожаї. Керує гномівкою голова сільської ради пан Олександр, який користується великою повагою серед гномівців. Саме він розробив вдалий план розвитку села, який і сприяє процвітанню Гномівки. План Олександра включає розвиток зеленого туризму, збереження природних ресурсів і підтримку місцевого бізнесу. Відтак в Гномівці звели готель. Простий, але затишний, де туристи можуть насолоджуватись свіжим повітрям, затишком та відпочинком. Нерідко гостей годують стравами з риби, яку ловить в Гномівському морі місцевий рибалка пан Павло. Зазвичай він сам в своїй садибі готує страви щук та карасів, що виловив. Є в селі і велика крамниця, якою керує пані Людмила. Тут можна придбати гриби та моркву та страви з них на будь-який смак. Також тут можна знайти квіти та сувеніри на згадку про Гномівку. Незвичайною в Гномівці є і лікарня. Лікарі використовують трави та квіти для лікування різних хвороб і травм. Вони мають унікальні знання про лікарські властивості рослин, що ростуть навколо та всередині села, і застосовують їх задля поліпшення здоров'я мешканців та гостей Гномівки. Є в цьому селі і незвичайні мешканці. На околиці живе Мурзілка. Він перетворив свою маленьку хатинку на невеличкий розважальний майданчик з гіркою. Мурзилка відомий своєю винахідливістю і творчим підходом до розваг. А у центрі села розташувався будинок культури, де кожен знайде щось цікаве для себе. Усередині будинку культури розташувалася бібліотека та концертна зала. А найцікавішою та найстарішою вулицею в Гномівці є вулиця Феєчкова, яка має велике історичне значення. Саме на цій вулиці стоїть статуя феї, яка заснувала Гномівку. Ця вулиця – улюблене місце для прогулянок та розповідей про історію появлення Гномівки. До речі, теж дуже незвично.
Жила собі колись фея, яка мріяла про створення особливого місця для добрих людей. І ось одного прекрасного дня вона вирішила здійснити свою мрію. Вона зібрала зі своєї долини найкращі грибочки, що зростали на чарівних полянках, і виростила з них великі гриби, з яких можна було зробити домівку. А до цих домівок вона й запросила оселитись гномівців. Правда, за певних умов. Треба було дружити з зайцями та метеликами. З тих пір гномівці і живуть разом з зайцями та метеликами, а ще й з мурзилкою, та запрошують всіх відвідати їхнє цікаве та неймовірне село.